Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати салат Щітка, Brush, brush. Цей салат отримав таку назву, оскільки він, немов би й справжня щітка, вичистить все сміття, яке накопичилося в нашому організмі. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це буряк, beet, beet, сирий буряк, raw beet. Далі суміш салатного листя, mixture of salad leaves, mixture of salad leaves, ну, в моєму випадку італійська, Italian, Italian, а морква, carrot, carrot, яблуко, apple, apple, а, лимон, lemon, lemon, оливкова олія, olive oil, olive oil, гірчиця, mustard, mustard і також перець чорний мелений, ground black pepper, ground black pepper. Спочатку нарізаємо яблука на четвертушки, четвертинки quarters, quarters, видаляємо кісточки, кісточки pits, а потім нарізаємо яблука міленько. Нарізати міленько to chop thinly, to chop thinly. Відправляємо нарізане яблуко до салатнику. Salad bowl, salad bowl. Далі натираємо буряк, beet, beet, на мілку терку. Відповідно, натерти на мілку терку to grate on a fine grater, to grate on a fine grater. Буряк виділив досить багато соку, сок juice, і додаємо натертий буряк до а, яблук. Додавати to add, to add. Точно так же натираємо і моркву, морква carrot, carrot, і додаємо її до буряка та яблука. Промиті листя салату salad leaves, salad leaves просушуємо на паперовому рушнику та подрібнюємо. Подрібнювати to chop, to chop. Додаємо подрібнену зелень до салату і бачимо, що він виходить по-справжньому яскравим. Яскравий bright, bright.
Залишилось приготувати заправку для нашого салату. Салата заправка dressing. Dressing. Беремо лимон, розрізаємо на половинки, а далі віджимаємо сік з однієї половинки лимона. Віджимати сік to squeeze, to squeeze. І отриманий лимонний сік, lemon juice, lemon juice, змішуємо з невеликою кількістю горчиці. Горчиця mustard, mustard. І наша заправка dressing буде готова. Заправляємо салат, salad і все гарно перемішуємо. Додаємо в салат невелику кількість оливкової олії, olive oil, olive oil. Залишилося все гарно перемішати, перемішати to mix, а і наш салат готовий. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!